Історія української культури. Як зрозуміти себе, як зрозуміти свій народ і свою країну. Можливо, саме зараз, під час війни, коли відчуття своєї самості, унікальності доповнюється відчуттям глобальності нашого існування, це надзвичайно важливо. Ми поговоримо з вами про найдавніші шари української культури. Ми поговоримо з вами про найдавніші шари слов'янської культури і почнемо навіть з міфологічних часів. Ми обов'язково торкнемося прекрасної, неймовірної Київської Русі і будемо наполягати з вами на тому, що це наша спадщина, що це наша культура, що нам є чим пишатися, і це є частина нашої ідентичності. Ми будемо науково коректно доводити, що саме спадщина Київської Русі була тією і залишається тією колискою, звідки виростають ключові сенси, смисли, візуальні моделі, моделі сприйняття світу сучасного українського народу. Ми обов'язково поговоримо з вами про передвідродження, прекрасний період, який чомусь традиційно викреслюється з нашого славетного шляху. 13-15 століття, такий собі підлітковий вік української культури, коли вона зростала, набувала сенси, відбудовувалася від інших, коли формувалася українська мова, коли формувалася українська стилістика в іконописі, в архітектурі. Прекрасний період, і ми на нього подивимося з вами. Ми обов'язково поговоримо про українське відродження. Можливо, сучасна українська культура завдячує своєму існуванню братським школам. Саме тому руху знизу, саме тій самоорганізації населення, яка допомогла зберегти батьківську віру і батьківську мову. Не оминемо з вами і прекрасний, один з моїх улюблених періодів українського бароко. Розкішне, декоративне, буремне, синтетичне бароко, яке виростило титанів політичних, культурних, ідеологічних, релігійних. Бароко, яке на сьогоднішній день, напевно, той стиль, який впливає на формування нашого існування в світі, на формування нас з вами самих. Власне, кінцем XVIII століття я би хотіла обмежити нашу розмову про історію української культури не тому, що вона далі не розвивалася, а тому, що мені здається важливим поговорити про становлення, про ті підвалини, підґрунтя формування ідентичності, про яку ми сьогодні так багато говоримо. А хтось воює за цю ідентичність, а хтось, на жаль, вмирає за цю ідентичність. І наша з вами задача – Усвідомити себе в світі, усвідомити свої сильні сторони, свою присутність в культурному ландшафті Європи. Наша з вами задача – бути свідомими того великого спадку, непростого, полілінійного, складного спадку, який залишили нам попередні культури, попередні епохи. Культура – це ціннісно-процесуальний феномен. Давайте поговоримо про українську культуру як про простір нашого становлення, як про простір нашого буття. Я Наталія Кривда, докторка філософських наук, професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка, викладач курсу історії української культури в університеті. Щиро рада буду бачити вас на нашій спільній розмові. Майте на увазі, що це моя авторська версія, а у вас може бути ваша.